Вітаю, друзі! 29 січня сьогодні з вами Валерій Клочок, і ми продовжуємо боротися з російською ІПСО, яка, на жаль, заходить в усі іноземні видання. І сьогодні у виданні дуже поважному Financial Times виходить стаття під дуже гучним заголовком, мовляв, Брюссель погрожує ударом по економіці Угорщини, якщо Віктор Орбан накладе вето на допомогу Україні в розмірі 50 мільярдів євро. Ну, для нас приваблива, звісно, назва, але що за неї криється? Тут йде прямий натяк про те, що якщо Угорщина заблокує нам допомогу у розмірі 50 мільярдів євро, то Європейський Союз нібито має план, щоб довести економіку в Угорщині до кризового стану. Ну, ви собі можете уявити, якби ви самі собі відрубали руку. Я вам просто хочу навести два такі аргументи, можливо, для вас вони будуть вже такими залізобетонними. По-перше, Європейський Союз бере свій початок з 51-го року, коли було утворено такий собі союз виробників вугілля і сталі. Тоді після воєнній Європі, після Другої світової війни була дуже потужна економічна криза 47-го року. І от один із економістів французів Моне запропонував об'єднати 10 країн для того, щоб вони могли забезпечувати інші країни достатньо енергетичними ресурсами для підйому економіки всієї Європи. Пізніше цей союз переріс у Європейський Союз. Європейський Союз з самого початку це економічний союз, пізніше він став політичним. І от уявляєте, що цей союз сам собі шкодить. Ну, правда, якось в голову не вкладається. І плюс нагадаю вам ще одну історію з величезною кризою в Греції. Це було приблизно 15-16 рік цього вже сторіччя. Тоді Міжнародний валютний фонд за допомогою Європейського Союзу, точніше Європейський Союз за допомогою Міжнародного валютного фонду, влив в економіку Греції майже 100 мільярдів євро. Ну, тобто ви розумієте, що для того, щоб зберегти свою економіку, то її треба не розвалювати, а укріплювати. Тому, в принципі, ця стаття, як на мене, точно інспірована не з Європейського Союзу, не з Угорщини. І особливо на тлі нинішніх переговорів, які тривають от в Угорщині прямо в ці хвилини, де зустрічається міністр закордонних справ України Кулеба і міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. Ну, там також присутній керівник Офісу президента Єрмак, без нього ніяк. І вони готують зустріч Зеленського і Орбана для того, щоб 1 лютого все-таки досягти компромісу щодо підтримки України у розмірі 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Деталі я вам розкрию трішки нижче, тому не перемикайтеся, слухайте далі, бо цікава сама і стаття, щоб зрозуміти її безглуздість, хоча видання, направду, дуже поважне. І так, що ж нібито міститься в такому-то плані Європейського Союзу, який підготували для того, щоб примусити Орбана через економічний тиск на нього проголосувати допомогу Україні за 3 дні. Ну, тобто план же точно за 3 дні не реалізують. По-перше, Європейський Союз нібито, це знову наголошую, нібито має боротися з економікою Угорщини, послаблювати її, має поставити під загрозу її валюту, спричинити крах довіри у інвесторів, щоб туди не заливали гроші. Ну і це призведе, на їхню думку, до скорочення робочих місць, зростання безробіття і так далі. Ну, от я уявляю, у Європейському Союзі є країна, якій вони допомагають підтримувати економіку, тому що дотації до угорської економіки, як, до прикладу, до польської, румунської, болгарської, словацької, інших там дуже великі цифри, це не сягає десятки мільярдів євро, отут вони і будуть обвалювати. І от говориться в цій статті про те, що якщо Орбан не відступить, то лідери Європейського Союзу повинні публічно пообіцяти назавжди припинити фінансування Будапешту від Європейського Союзу з наміром налякати ринки. Ну, чесно кажучи, в голову це не вкладається. Для того, щоб якось надати правдоподібності цій статті, вони взяли коментар у якогось собі Муджатаба Рахмана, це європейський директор консалтингової компанії Євразії Груп, і він каже, що це Європа, каже Віктору Орбану, досить, пора ставити в чергу. У вас може бути пістолет, а у нас є базука. Як ця цитата відноситься до цього плану, мені складно сказати, але далі вже Financial Times починає наводити якісь цитати самого документу. Ну, в документі нібито говориться, що у разі відсутності згоди на саміті 1 лютого, так який відбудеться за 3 дні, глави держав і урядів публічно заявляють про це в світлі неконструктивної поведінки прем'єр-міністра Угорщини. Вони не можуть собі уявити, що Будапешт отримує кошти Європейського Союзу. Направду, скажу, що деяка дискусія всередині ЄС є. Справа в тому, що перед Новим роком на попередньому саміті Європейського Союзу Угорщина отримала 10,2 мільярди євро, але ще має отримати 19, тобто майже 30 загалом. Решту 19 Орбану поки що блокують. По-перше, для того, щоб він виконав вимоги Європейської комісії щодо зміни чинного законодавства Угорщини, яке покликане змінити судову систему в Угорщині так, щоб вона сприяла захисту прав і свобод угорців. Тобто якоїсь кореляції з допомогою Україні в принципі немає. І про це навіть говорить міністр Європейського Союзу Угорщини Янош Бока. Він сказав, що країна не піддається тиску його, тобто він заперечив. Бока, до речі, повідомив про те, що вони надіслали нову пропозицію до Брюсселя в суботу для того, щоб розблокувати оцю саме історію з 50 мільярдами євро і допомогою їм. І вони наполягають на тому, щоб щороку узгоджувати рішення про видачу, про допомогу Україні фінансово, і вони щороку можуть блокувати її. Ну, така собі історія, вона давня, не нова. Але справа в тому, що ті самі 10,2 мільярди євро, про які я вам сказав, окремі депутати Європейського парламенту хочуть через суд повернути назад до Фонду Європейського Союзу, якщо Орбан не підтримує цю ідею. Тобто гроші дійсно дискусійні, але валити економіку Угорщини, направду, ніхто не збирається.
І троє якихось дипломатів Європейського Союзу нібито підтвердили цьому виданню, що дійсно такий план є, але жодного прізвища не називають, окрім цього керівника консалтингової компанії Європи, навіть не Європейського Союзу, ну і безпосередньо міністра ЄС Угорщини. Так, в Європейського Союзу є план Б, якщо раптом не вдасться 1 лютого ухвалити рішення щодо допомоги Україні в розмірі 50 мільярдів євро. По-перше, там навіть два плани, не один, Б і В. План Б, про який говорить, це те, що ухвалять окрему угоду, і тоді доведеться усім окремо парламентам, членам Європейського Союзу 26 поза Угорщиною, ухвалювати окремо рішення про допомогу Україні. Це затягнеться в часі, звісно, нам це не потрібно. Але є ще один план, який передбачає створення іншого фонду в розмірі 20 мільярдів євро, який буде використаний також для допомоги Україні. Такий фонд уже там існує, Європейський фонд миру. А це буде військовий фонд, про який також писали нещодавно, я вам про нього розповідав. Але є ще третій навіть план тиску на Орбана. Це стаття 7 договору про Європейський Союз, яка передбачає позбавлення його права голосування, якщо він йде проти Європейського Союзу, порушує директиви декларації. Процес цей вже запущений. Європейський парламент проголосував кілька тижнів тому відповідну резолюцію, якою створено комісію з розслідування саме такої діяльності. Далі просто запускається бюрократичний процес, і вже навіть Фіцо не буде блокувати це питання, як то він міг робити раніше. Бо минулого тижня він зустрічався з нашим прем'єр-міністром Шмигалем, і вони домовилися про те, що просто банально будуть постачати Словаччині російський газ і надалі після завершення контракту, який спливає на транзит російського газу у 2024 році. Я думаю, що подібні якісь такі домовленості будуть досягнуті сьогодні за підсумками зустрічі Єрмака із Сіярто, міністром закордонних справ Угорщини. Поряд із тим, Бока, згаданий мною міністр Угорщини, сказав, що важливо, щоб єдність Європейського Союзу була збережена. Тобто він виданню говорить, що він за єдність, те, з чого я, власне, починав це відео. Але додав так: саме тому ми готові йти на компроміси, якщо вони не зачіпають наші життєво важливі інтереси. Про що мовиться, я не можу вам сказати, але на завершення ця стаття говорить. Водночас він додав, якщо компроміс не вдасться, Будапешт віддасть перевагу початковій пропозиції Угорщини щодо окремого фонду для України поза бюджетом Європейського Союзу, про що я вам щойно сказав. Тим паче, у 2021 році такий фонд подібний був створений. Він там був покликаний допомагати не лише Україні, а й іншим країнам Європейського Союзу. Оскільки робота цього фонду зараз заблокована Угорщиною, хочу створити інший, новий. Ну, до речі, з того фонду ми вже отримали понад 7 мільярдів євро.
Створити новий для того, щоб Україну фінансувати і надалі. Механізми є, просто вони складніші. Але поява цього матеріалу у виданні Financial Times якраз в день зустрічі наших високопосадовців з високопосадовцями Угорщини, ну, свідчить про те, що це спланована інформаційно-психологічна спецоперація. Шкода, що багато моїх колег і видань, ЗМІ українських почали переопубліковувати цей матеріал без пояснення. Як на мене, це не дуже правильно. Я не бачу, ще раз наголошую вам, правдоподібності у цьому матеріалі. Так само, як купа матеріалів виходить на інших виданнях західної пресі, я вам про це ледь не щодня розповідаю, чи не в кожному відео, і наголошую, сьогодні триває дуже активна інформаційно-психологічна спецоперація, атака проти України за російські гроші навіть в західній пресі. Тому, аби знати достовірну інформацію, підписуйтесь на мій канал. Для цього натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які тут виходять. Ну, звісно, з вас коментар і вподобайка за просування цього відео на платформі YouTube, аби україномовного контенту було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!